А тепер давайте поговоримо про наболівши кожному про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилось насправді. Давайте підведемо підсумки за два з половиною роки, що ми оце за кордоном прожили. Я сам півтора роки там прожив. От коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброди, чіпси. Розмова буде довга. А ви себе кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене самого там приключення, таких в німеччині було що капець. Я в сумі десь 3000 тисячі євро різних штрафів заплатив. Короче, зараз про це розкажу. Поїхали на логі. Підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном. Я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою, взагалі загонів і проблем. Ну я думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, що то були квіточки. Значить, давайте так: от басні про життя. Як нам розповідали, що за кордоном таке ще там люди живуть, чуть ли не у кожного свій самоліт? Ну, я утрирую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилось, як ми приїхали? Що в Україні ми більше. Заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми, людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при оцих своїх зарплатах, давай я не знаю, давай візьмемо зарплати в. в Чистими на руки там касір в магазині отримує там 1600 1700 євро. З них в якомусь селі невеликому віддай 800 900 до 1000 за квартиру, да, разом там з комунальними, плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять так далі. Ти бомж у тебе в принципі ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж німеччини. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш Україна. Жорстка уравніловка. Жорстка уравніловка. Потім мова для того, щоб ще стати каціром в тому магазині на оці копійки, на якій, в принципі, дуже важко прожити. Да? Тут за нас хоч джоб-центри плати за квартиру, да? Там якась страховка безкоштовна так далі, а то ще піти на роботу, ще й коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не 25, а 5 і 20. Коротше. З оцим не я в магазин іду, а я в магазин іду. І це дуже елементарні приклади. Ну, німецька мова це, це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казні якоїсь. Нам приходиться її вчити і, і, і жити. Я, слава Богу, її не вчив. У мене англійська добра, я справлявся, все окей. Но всім людям, які вчать я, чесно, дуже сильно співчуваю. От. Е, і прикиньте ж, не всі хочуть, всі хочуть. Після війни більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да? якби там не останні закони. А, а тепер хто його знає? Може треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу. Тут проблем теж вистачає в Британії зараз. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер надо буде в житті. Може, ти через місяць в тебе башню зірве і ти уїдеш кудись. Понимає?